Настя, ми багаті!
А це з якого дива?
Мені щойно написав у телеграм Ембумбо Дікака. Виявляється, у мене в Ефіопії був родич-мільярдер, і він залишив мені в спадок півтора мільярда доларів.
А звідки в тебе родичі в Африці?
Він троюрідний прадід по маминій лінії з татової сторони шестирідного племінника. Чи як він там мені казав?
Вау! Тобто якийсь мужик в телеграмі знайшов законного спадкоємця в Івано-Франківську і вислав тобі гроші.
Ні, ще не вислав, треба оплатити півтора тисячі доларів за комісію, але що то є, як півтора мільярда?
Ну, то хай візьмуть гроші з твого спадку. Чи дай вгадаю, у них всі гроші на банківському рахунку.
А ти звідки знаєш, те теж там родичі є?
Ні, у мене є родичі в поліції, і цей Ембумбу просто шахрай.
Шахрай? А я думаю, що він мені українською пише, ще й на перегінському діалекті.
Заблокуй його і півтора тисячі віддай мені, бо з такими родичами ми ще не скоро купимо квартиру в Благо.
Ну, на півтора мільярда можна було б купити цілий Ж К і назвати його.
Ага, Ж К імені Ембумбу Дікака.